Повертаємося до столиці, до тих наслідків, про які говоримо станом на цей момент. І я нагадаю, що український президент Володимир Зеленський кількома хвилинами раніше повідомив про загиблих, на жаль, загиблих у Києві внаслідок російського ракетного удару. Він також говорить про те, що під завалами досі можуть перебувати люди. Станом на зараз відомо про двох загиблих і постраждалих більше 10 людей. Наслідки чергової терористичної атаки зараз ви можете бачити на екрані. Ну і також давайте поговоримо детальніше про інформацію, яка надходить від тамтешніх органів самоврядування. У результаті падіння уламків збитих російських ракет у Київській області пошкоджені 14 приватних та 2 багатоповерхові будинки, освітній заклад та машини. Звісно, ці наші вороги, вони, знаєте, у себе в телеграм-каналах, їхні воєнкори, їхні офіційні представники Мінубивств, відомого також як Міноборони Російської Федерації, будуть десь там розповідати про те, що вони досягнули своїх якихось цілей. Але ми бачимо, що під час ось таких атак їхня єдина ціль – це знищення цивільної інфраструктури, вбивства українців, руйнування нашої країни. І поки що на це світ дивиться. Ми чекаємо на деякі важливі заяви, зокрема і від американських наших союзників. І от, бачите, чергова терористична атака. Будемо сподіватися, що вона отих деяких республіканців, які намагаються заблокувати допомогу Україні, вона їх трошки пришвидшить. Вони, можливо, десь там зрозуміють, п'ючи своє ранкове кофі, так, про те, наскільки важливою допомога є нашій країні, щоб захищатися від тих загроз, які зараз становить Російська Федерація. Ми з вами зараз детальніше оглядаємо також і ситуацію в інших регіонах, яких торкнувся черговий терористичний удар від Російської Федерації. До Харкова зараз з вами переходимо. Неспокійною там видалася ніч, неспокійним видався ранок, адже у Харкові був зафіксований обстріл ракетами С-300 із 6 ранку. Зафіксовані влучання у Слобідському районі, є пошкодження нежитлової інфраструктури, отримала легкі ушкодження 52-річна жінка. На щастя, тут обійшлося без госпіталізації. Огляд місця події усе ще триває. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 22 населені пункти Харківщини. Зокрема, йдеться про Вовчанськ, Варварівку, Козачу Лопань, Малу Вовчу, Піщани, Петропавлівку, Кислівку, Котлярівку та інші міста і села. Окупанти посилили удари керованими авіабомбами. Упродовж доби обстрілювали Ветеринарне, Охрімівку, Малу Вовчу, Піщани та інші населені пункти. О 9:40 ворог завдав ударів двома кабами по селу Охримівка, що на Чугуївщині. Пошкоджено 10 ангарів підприємства та інша нежитлова інфраструктура. О 9:40 відбувся ворожий обстріл чотирма кабами села Мала Вовча. О 9:50 обстріл трьома кабами у селі Варварівка. Близько 14-ї внаслідок ударів по селу Піщани постраждала також 70-річна жінка. Вона отримала вибухову травму. Їй провели травматичну ампутацію пальців. Зараз за жінкою доглядають лікарі. О 14:40 напередодні окупанти обстріляли Вовчанськ, пошкоджені господарські приміщення підприємства. Внаслідок повторного обстрілу пошкоджені приватний будинок та автомобіль. Упродовж доби на території Харківської області продовжували також розміновувати територію. І напередодні, незважаючи на такі складні обставини і постійні обстріли, вибухотехніки розмінували понад 16 гектарів території. Такою ситуація є на Харківщині.